Продаж комерційного приміщення площею 320 квадратів і земельна ділянка 16 сотих. Приміщення знаходиться в Клубівцях, всього лише 15 кілометрів до Івано-Франківська і має ідеальне розташування на трасі Івано-Франківськ-Тернопіль. Йдемо, вам покажемо із середини, що складається приміщення. При вході у кафе-ресторан нас зустрічає літня тераса, де можна розмістити літні обідні столики. Йдемо, покажемо всередині. Саме кафе-ресторан, перевагою якого є даного, є два великі зали. В свій час тут проводились весільні церемонії, дні народження і інші заходи. Основний зал, також є додаткові обідні столики. Тут у нас знаходиться барна стійка і позаду нього є вихід на кухню. Продовжуємо. У нас тут є віп-кімната і ще один додатковий зал із виходом на задню територію. Також при вході у нас є вбиральня, основний санвузол і захід на кухню. В принципі, серце кожного закладу. Тут давніше вже не користувалися, власники вже закрили свою підприємницьку діяльність, але в нас присутнє газове опалення, заведено світло потужністю 8 кВт, є своє котельня, також є додаткові госпбудівлі, які ми зараз вам покажемо. Площа землі складається із 16 сотих. Також на території є своя вода, колодязь, і додатково є вихід на другий поверх повністю над приміщенням. Тобто можна зробити як міні-готель або використовувати для своїх цілей. Під будинком знаходиться підвал, така міні-техзона, і ззаді будівлі знаходяться господарські приміщення, де можна зберігати будь-які речі. Отже, ресторан, продуктовий магазин, продовольчий магазин, 16 сотих землі, всі комунікації, кафе було діюче і вартість всього 70 тисяч доларів. Тому звертайтесь в компанію «Земляни», ми з радістю вам покажемо цей об'єкт.